Так, зараз я проходжу один раз е, на сімсот тридцять, включений, включений ВОМ на сімсот тридцять. Вон, бачите? Я вперед його подав. Потім буду йти назад, включу на п'ятсот сорок. Земля тут, ну, виходить, це не цілина, тут е, десь більше ніж півроку, може місяців вісім. Тут просто нічого не садилося. І тут воно трошки так заросло. Зараз побачимо, чи буде різниця між сімсот тридцять і п'ятсот сорок. Ну, в общем, це що справа на сімсот тридцять, а це на п'ятсот сорок. <laughs> Різниці, якщо чесно, я не бачу. Не знаю, може, може на якомусь іншому полі була б видно різниця, ну, принаймні тут не видно.